Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І сьогодні у нас буде знов-таки незвичний формат. Я запозичила рубрику у Олі з каналу Папірблог. Рубрика називається «Улюблені книги улюблених видавництв», в якій можна розповідати про конкретне видавництво. І я вже маю на прикметі кілька таких, про які хочу розповісти. Це і більші, і менші, і більш відомі, і менш відомі. І сьогодні ми почнемо якраз із такого невеличкого видавництва, яке, з яким я познайомилася зовсім недавно, але книги якого вже хочу вам рекомендувати. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду цього видавництва, хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читай для зе ес у». В інфобоксі ви можете знайти всю інформацію, як можна допомогти, читаючи книги нашим захисникам. І також ви знайдете посилання на групу в Буктюбі, де ще більше інформації про це, де ще більше книжкового контенту і навіть продажів книг. Тож зазирайте, допомагайте армії і поїхали. І сьогодні я вам розповім про видавництво «Апріорі». Це львівське видавництво, і я з ними познайомилася десь рік тому. Насправді я шукала українською мовою письменника Арчибальда Кроніна і тоді побачила, що є таке видавництво і що у них є Арчибальд Кронін видано кілька книг, і одну з них я замовила. Це було «Юдине дерево». Я цю книгу читала минулої зими, і вона мені дуже сподобалась. І я далі буду продовжувати знайомство з цим автором, тому що в Апріорі є ще дві книги видані. Це «Цитадель» і «Три любові», здається. Мені подобається, як вони видаються. В них ця серія називається «Магнум Опус». І от замовляючи Кроніна, я тоді ще замовила ще одне, ще одну книжечку, яку неочікувано побачила і не знала, що вона є українською, «Березневі іди». А не знала я, що вони є українською, бо це справді перший переклад. І та книга, і та вперше були перекладені українською мовою саме у Апріорі. А якщо ж говорити про цю, то, певно, ви знаєте, що є така екранізація «Березневі іди», але я ще не дуже готова до цієї книги, тому що вона така написана в, не знаю, в стилі фантазії, в стилі потоку свідомості, і тут ці думки і фантазії розповідаються від імені давньоримських діячів, імператора і кількох відомих таких суспільних діячів. Тому я прибережу на відповідний настрій і відповідний вайб такий. А от книгу, яку я читала, це «Юдине дерево», можу рекомендувати, тому що вона мене Вона мені сподобалася, по-перше, а по-друге, тут був головний герой, який просто не може не дратувати, але в такому плані хорошому, тому що Арчибальд Кронін тут зібрав такий образ, який просто, ну, вам захочеться його так струснути і сказати, ну що ти робиш? А головним героєм тут є молодий хлопець, який отримує, який сирота, але отримує від батьків невеличку суму грошей, якої йому вистачає якраз на навчання, на стипендію. І він вивчається на лікаря, і в нього таке роздоріжжя, ніби куди йому далі рухатися, чи бути таким професійним, хорошим лікарем, сумлінним, виконувати свою роботу і жити отак посередньо, чи ризикнути і, ну, не те, що ризикнути, а ніби проміняти сумлінність і свою совість на багатство і розкіш. І от те, як цей головний герой обирає між цими двома шляхами, як він виправдовує якісь свої вчинки, які взагалі він вчинки робить, просто не налазить на голову. І це такий збірний образ, але він дуже промовистий і дуже яскравий. Я думаю, якщо ви прочитаєте, вам надовго запам'ятається головний герой, тому що до нього дуже багато питань. Не в плані того, що він якось погано написаний автором, а навпаки, він так добре написаний, так реалістично, що хочеться сказати йому, що ти робиш, схаменись. Тому з задоволенням буду читати наступні твори цього автора у видавництва Апріорі. І якщо повертатися ще до цієї серії, їхньої Magnum Opus, то ще одна книжечка з цієї серії, яка в мене від них є, це «Неперевершений Дживс». Я вам її показувала буквально нещодавно у прочитаному, і це справді дуже класна історія про камердинера Дживса, який користується, скажімо так, деякою такою недолугістю свого господаря і його друзів, англійських аристократів. І це дуже британський, дуже класичний британський гумор. Якщо ви полюбляєте таке, то дуже вам раджу, ви отримаєте задоволення. Я ж буду чекати, можливо, новинок ще від видавництва Апріорі у цій серії, тому що дійсно цих творів більше українською я не бачила. А ще одна серія, яку я у них почала збирати і від якої теж отримую не менше задоволення, бо зараз якраз читаю цю книгу, це фентезі і фантастика. І в цій серії я маю від них дві книги. Це Тед Вільямс «Пісня про Ловихвоста» і Гай Гавріел Кей «Плавання до Сарантію». І насправді і той, і той автор мега популярні, вважаються такими ну, поважними фігурами у фентезі, як автори, і це дуже радує, дуже тішить, що на українському ринку вони теж з'являються в українському хорошому перекладі. І якщо про Теда Вільямса я поки що нічого не знаю, і пісня про Левихвоста, я знаю, що там тільки головні герої будуть коти, але вони такі будуть алегоричні коти, і якось її обов'язково, можливо, взимку буду читати. То от про Гая Гевріела Кея уже можу поділитися враженнями. Я прочитала десь трошки більше половинки цієї книги, і це книга у стилі псевдоісторичного фентезі. І насправді десь третину книги я читала, і взагалі у мене не було думки, що це фентезі, тому що дуже такий багатий історичний фон, дуже багато глибоких думок. Так, це повільне фентезі, але воно не таке, як у Роберта Джордана, коли ви там уже одразу потрапляєте у світ і розумієте, що там пташки, дерева говорять, і ви вже в фентезі, і попереду якась пригода. Тут же, навпаки, це вас занурюють в історію, в якісь політичні перипетії, в якісь повстання. Це період, коли правлять імператори, коли на стадіонах відбуваються змагання на колісницях. Вас просто занурюють у цей світ, і тут головний герой, він мозаїст, він робить мозаїки у храмах, і це теж дуже незвично. Для мене, наприклад, вперше я зустрічаю головного героя, який цим саме займається, і те, яка історія його чекає, і яке плавання у Сарантію, спойлер, тут плавання якраз не буде. Тут це сталий вираз у цій, у цьому всесвіті. І знову ж таки, коли ви дочитаєте до першого моменту, який буде здаватися схожим на фентезі, він буде не дуже навіть такий фентезійний, він буде скоріше схожий на якусь наукову фантастику, а от уже далі буде, будуть з'являтися більш фентезійних елементів. І я знаю, що це початок дилогії, і не знаю, чи вона буде завершеною, дочитаю книгу, розповім вам у прочитаному, але в будь-якому випадку я буду чекати ще від видавництва Апріорі творів Гая Гевріела Кея. Мені дуже подобається, як він пише, дуже подобаються поки що герої, персонажі його книги, тому буду з задоволенням далі читати. Ще одна е, серія книг, про яку я не можу згадати у цього видавництва, е, це бібліотека античної літератури. І якщо ви таким захоплюєтеся, то там можете прямо розгулятися, тому що у них є і Сенека, і Овідій, і ось я собі взяла Гомера, Одіссею. Е, У них була, був конкурс на те, хто придумає найкращий переклад до давньогрецького слова. І от я Спробувала з чоловіком, і ми виграли знижку тоді на цю книгу п'ятдесят відсотків, але в будь-якому випадку я дуже хотіла Одіссею Гомера і хочу Іліаду також мати на своїх полицях, тому що це така класика-класика, з якою я сподіваюся, після якої я сподіваюся, подолаю <laughs> Уліса, чи він мене подолає, але то вже інша історія. Але в будь-якому випадку у них от в таких червоних палітурках виходять давні філософи, тому придивіться, якщо вам цікаво. Стосовно ж того, що у мене в планах на купівлю від цього видавництва, окрім Арчибальда Кроніна, як я вам сказала, я також буду полювати за їхніми новинками, які вони готують до друку. Я знаю, що вони готують зараз переклад ще однієї книги Теда Вільямса, і я тримаю кулачки, щоб все вдалося, і якщо буде передзамовлення, буду оформляти. А також видавництво зі мною поділилося інформацією, які у них ще є анонси. Вони будуть розширювати оцю серію античної літератури з червоними обкладинками, тому зверніть увагу. А також у них готується переклад видання книги Артура Ренсома «Ластівки і Амазонки». І книга, яку я теж хочу передзамовити, це Нік Пайнсон «Підглядання за китами». Мене взагалі дуже цікавить ця тема природи, нашої планети, і тому я знаю, що це дуже така відома книга на Заході, і я буду чекати теж переклад від Апріорі у них. Знаєте, я коли думала, що підготувати якесь відео в цій рубриці, я насправді було багато видавництв, про які можна розповісти, і просто яких у мене книг на полицях дуже багато. Наприклад, там видавництво Старого Лева, в якого в мене можна цілу шафу, мабуть, їхніх книг нарахувати, чи видавництво ка ес де, чи Наш формат. Ну, дуже багато видавництв, які я люблю, читаю, видавництво «Віват», але хотілося підтримати якісь менші видавництва, не такі популярні, і е, я дуже завжди трепетно і з таким е, підтримкою, щирістю відношуся до цих видавництв, тому що, мені здається, вони роблять дуже важливу справу і е, можуть робити це краще з нашою з вами підтримкою. Тому я обрала саме Апріорі, щоб розповісти вам. Це абсолютно не реклама, це моя щира рекомендація. Я тепер придивляюся до їхніх книг, сама слідкую за їхніми анонсами. Що мене у них радує, це те, що окрім ось такої класики, класики, яку вони беруться вперше перекладати українською і видавати, вони також не зупиняються лише на цьому, пробують видавати і фентезі, і різні також жанри, і про подорожі такі нонфік книги. Тому ем, зазирайте на сайт, до них на сторіночку в Інстаграм і діліться в коментарях, можливо, ви вже щось читали, чи маєте їхні книги, буде цікаво обмінятися враженнями, як вам книги цього видавництва. І дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!